Коротенький сюжет для тих, хто не спить і слухає Тернопільську хвилю. Покажемо. Ну, це котельничко робиться з двома теплоакумуляторами, то таке. Буде відео, покажемо одну, одну детальку. Хто вгадає, що це таке? Що за така штука? А ну пишемо в коментарях. Пишемо в коментарях. Я, наприклад, бачу вперше. Ну, я друге бачу в житті, але цю саму штуку, просто її рік назад <laughs> був, був на цьому об'єкті. Це переробляється старі котельні, замінюється котел, але деякі деталі із тої самої котельні використовуються. А ну, пишемо знатоки, експерти. Що це за така річ? Перед сном. Пишемо перед сном, що таке. Ну, для тих, хто дивиться зразу. Бачимо, це був котел тут, вихід, а вже зараз тут, бо котел, котел міняється на більш ефективний. Там більш ефективний, з більшим теплообмінничком, ніж був чавунний. Якось так.